Доброго дня, ми з Тернополя. Арсенчик зі мною. І, як бачите, сьогодні знову на пасіці і виходить рій. Не зовсім розуміємо, звідки і як він виходить. Знову така ситуація. І вроді би вони би воюють за, за рійничку чи що. Ну зараз трошки все успокоїться. Та ні, не з рійнички вони виходять, вони тут крутяться всі.
А де вони?
От, а де він зараз буде сідав, я ще не знаю.
Може, звідти де виходить?
То зараз побачимо.
Вони ж звідти, по-моєму, летять.
Е, от зараз все темно. Зараз... Що, що?
Він тікає.
Він, він виходить. Ну.
Вони йдуть на прогулянку, все нормально.
От, виходить рій. Ще один, і ще один, і ще один. Все, нам вже вулики скінчились. Микола Володимирович, Микола Володимирович нас підвів. От, е, що тепер нам робити без вуликів і як робити, ми не знаємо. Ну, щось вони лізуть в одну рійничку.
Він виходить. Та може.
Арсенчик, візьми там ту рійничку синю і постав біля того. Може воно зайде туди.
Ух! А що вийти?
От таке. Зараз він всядеться і тоді ми вже знімемо відео і покажемо. Ну, де їх селити вже нема місця. Ми вже не маємо вуликів. сто п'ятдесятку перейшли, все, гайки, приїхали, називається.
Права.
Е, все ж таки забрали ми цей рій, от, по якому ми сьогодні знімали. От, зранку бджола, яку я вам показував, це була швидше всього розвідники. Сьогодні не вдалося зняти відео, як ми його переселюємо. Повних чотири рамки бджоли, тобто два рої там бути не могло. По факту залишається по зйомці ту, що я вам сьогодні показував, з самого-самого ранку. От, потім рій, який залітав в загальну рійничку, це якраз зранку були розвідники, а потім вже зайшов самий рій. От, сьогодні ми зробили дуже багато роботи, викачали меду багато, скільки не питайте, комерційна таємниця. От, е, заказуйте, можете <laughs> замовляти, замовляти дуже багато меду. От, на YouTube каналі наші номера телефонів вказані. От, е, знайшли ще сьогодні одну матку, забрали її, матка карніка, досить непогана, гарна, е, велика. От, і зараз попробуємо поселити в нуклеус, от, закинути трохи її бджоли. От, і помалу, помалу, помалу будемо поселяли в ті вулики, які Микола Володимирович поробив, робить в нього ще в процесі, не знаю. Нам вже вуликів бракло, селити нема куди, але Микола Володимирович в процесі.
Вулики готові, таможня дала добро, переслали, дослали, все.
А, да. А, да. <laughs> В нього ще все в процесі, він ще тільки старається зробити, догнати той процес з магазинами.
Вже замовляємо малярів, малярів замовляємо.
От. От.
От.
Все робота в Україні.
Меду бджоли наносили досить багато, ми ще не весь викачали, там що в процесі на днів, напевно, три-два точно буде. От, і по факту будемо знімали, будемо вам показували. Всім доброго дня, доброї ночі вже.
Добре.
От, до зустрічі, буде щось нове, гарне, будемо знімали, показували.